Radio U A Chicago.
Ще раз всім вітання. Етер на Radio U A Chicago продовжується. Це вечірня студія. І з нами сьогодні Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports. Наш подкаст «Auto Guru» називається, хто забув, нагадаю. І сьогодні ми говоримо за Д Т П, як бути під час Д Т П, щоб потім можна було тою машиною і користуватися, і колись продати. Андрій, вітаю.
Добрий день, шановна студія, добрий день, наші слухачі і глядачі. Я в ефірі, так що будемо говорити про авто. Ми, Дмитро, напевно, продовжимо нашу тему, яку ми мали прошлий раз. Ми говорили про title и, як машини попадають в аварію, що стається з title ом, які вони є, rebuild, salvage і тому більше подібне. Сьогодні ми так трошечки продовжимо цю тему, поговоримо а, іменно про саме Д Т П, якщо воно сталося, що вам потрібно робити, що вам не потрібно робити, що бажано зробити, а що можна пропустити.
Давай тоді з власного досвіду. Останній раз, коли ти був Д Т П і як воно відбувалося все?
А, ну, дякувати Богу, в мене за моє життя так багато Д Т П не було. І якщо я не помиляюся, напевно, три. А, е, ні одне по моїй вині не було.
По твоїй вині чи не по твоїй?
Ну, як, як сказати, саме останнє я їхав на хайвеї, це був сніг, мене занесло, я стукнувся, е, стукнувся в цей відбійник.
Угу, угу.
А, я не знаю тут сказати, чи то моя вина, чи то сніга вина, чи то машини вина.
Ви, ви, вищі сили повпливали.
Е, <laughs> та, хоча там в мене була добра резина, е, і їхав я відповідно там саме, просто чуть-чуть, перший сніг, чуть-чуть нажав на тормоза, мене зразу почало нести і, і вдарило відбійник.
<laughs>
А, відповідно, я звернувся до своєї страхової агенції, машина пішла в total, тому що так досить серйозно було, було розбито.
Ну, тобто, у тебе не було іншої сторони, щоб з кимось говорити, мати якусь конф- конфронтацію, ти просто бордюр і від, відбійник там.
Так, просто, просто відбійник, і потім, коли машина зупинилася, вона ще була на ходу, я з'їхав з хайвея, відповідно, визвав товінг і а, забрали її а, до нас в, на, на ремонт, але, так як я говорю, вона не підлягала ремонту, і вона була списана в total.
Ну, Чикаго це дуже часто, мені здається, практика, особливо коли випадає сніг, та коли ще...
Так, та, досить, досить часто стається. Хочу ще одне сказати, що а, компанія «Автопарк», ми також являємося не тільки про, ми не тільки продаємо автомобілі, ми не тільки ремонтуємо по механічних причинах, а ми також являємося авто body shop ом, тобто ми робимо машини після Д Т П. Так що якщо ви були в якійсь аварії, звертайтеся до нас, ми вам можемо допомогти і відновити машину. А тепер поговоримо іменно про саме Д Т П. Дуже багато людей не знає, що робити першим кроком. Перше, це є паніка. Навіть якщо маленьке Д Т П, це, звичайно, неприємність, це, звичайно, нерви. Людина зразу починає нервуватися і не знає, що робити, тим більше, коли вона не говорить по-англійськи. А все, все дуже, все дуже просто і банально. Що найперше вам потрібно зробити? Розібратися, чия це вина. Ви винуваті, чи а, друга сторона винувата?
Андрій, паніка, що розібратися? В мене паніка, не знаю, що відбувається в тому світі.
Так, а, слідуюче, це Е, Підійти до тої другої сторони, спитатися, ну, найперше, чи з нею, з ними все окей, тим більше, як це ваша вина. А якщо це не ваша вина, обговорити з тою людиною, чи вона розуміє, що це її вина. А щоб, бо дуже багато людей а, будуть говорити, ви будете говорити, та ні, ти там повернув направо, та ні, ти там наліво не дивився, і починаються спори, і ніхто не хоче признати, що це є їхня вина.
Або ще є випадок, що людина скаже, що та, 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 це моя вина, вибач, будь ласка, а потім вона передумає.
Це дуже часто стається, бо вона приїхала додому, зразу їм почали, почали їм рекомендувати.
Дуже часто, дуже часто.
От у нас, допустимо, там того тижня був клієнт, це Toyota Corolla, він приїхав, він говорить, що я почав з ними спілкуватися, вона почала кричати до мене, що це моя вина. А це не моя вина, це її вина. Тобто, хто тут правий? А, і, і куди я маю звертатися? В їхню страховку, в свою страховку. Якщо людина признає свою вину, тобто вона сказала, я сто процентів винуватий, вибачайте, от моя страхова агенція, от моя е, страховий поліс. В свою страховку не потрібно звертатися. Звертається тільки в страховку цієї людини, якщо вона сказала, що вона є.
Але якщо в мене двостороння, все рівно ні.
Ні, тому що, ти розумієш, чим менше твоя страховка знає, що в тебе було Д Т П, тим краще для тебе.
А якщо я не звернуся, вона не дізнається ніяк?
А, ні, тому що якщо це не твоя вина, і друга страховка заплатила, то твоя страховка до того нічого не має, вона не буде тобі ні піднімати, ні, ну, нічого не станеться. Якщо ти звернешся в свою страховку, а, і ти не винуватий, а там та сторона признає свою стопроцентність вину, це той же самий процес, просто що буде, тобі придеться заплатити п'ятсот доларів deductible, якщо в тебе deductible п'ятсот, деяких людей є тисяча, у нас зараз є клієнт, який має дві тисячі доларів deductible. Тобі придеться заплатити цей deductible, а потім, коли твоя страхова агенція зніме гроші з тамтої страхової агенції, тоді вони повернуть тобі ці гроші. Якщо ти звернешся прямо в тамту страхову агенцію, тобі не придеться платити тих п'ятсот доларів deductible і чекати, поки тобі а, вернуть ці гроші. Але дуже, дуже часто є, з моєї практики, люди приїжджають і кажуть, друга сторона не хоче признати свою вину. Хоча я винуватий сто процентів. Що, як правило, що відбувається в таких випадках? А, і от люди цього не розуміють. Вони звернулися в тамту страхову, там та страхова говорить, ні, наш клієнт не винуватий, ми не беремо на себе liability. Тобто вам треба звернутися в свою страхову. Вони звертаються в свою страхову е, і починають доказувати, пояснюють свою ситуацію, а, говорячи, що вони праві. А, тоді ці дві страховки між собою зв'язуються, і, як правило, то, що я бачу, вони домовляються, он там неявна, непонятна ситуація, наш клієнт говорить, що він правий, той клієнт говорить, що цей правий, тоді вони роблять такі рішення, давайте п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вони беруть і з того п'ятсот доларів deductible, і з того п'ятсот доларів deductible, бо вони якби двоє винуваті. А, і тоді же і тому, і тому а, клієнту, можна сказати, ці обі страхові, на другий раз, коли ти будеш поновлювати страховку, піднімлять ціну, а, тому що вони визнали тебе на п'ятдесят відсотків винуватим.
Андрій, маємо питання, чи правда, що коли ти дзвониш в свою страхову, то тобі потім підніметься вартість твоєї страхової?
Якщо ти не винуватий, тоді ні. А, от дуже часто, що у нас стається, що щось зі мною також було сталося, я запаркував машину, а, і вийшов був а, там буквально там за годину, це був вечір, а, також був тоді сніг падав, виходжу, а моя машина стукнута ззаду.
А, і, звичайно, та людина не лишила ніякого там е, записки або нічого, вона просто втікла з місця, ніхто нічого не бачив. Я звернувся в свою страхову, та як це не є моя вина, це є hit and run, моя страхова не повинна мені і не має права мені підносити а, м- мій е, bill на слідуючий раз. Тому якщо вас стукнули і ця машина була запаркована, не бійтеся звертатися в свою страхову, тому що страхова не буде піднімати а, вам ціну, тому що це не є ваша, ваша вина. Ну, hit and run.
Важливий момент під час Д Т П, але ще перед на тебе запитаю, коли сталося Д Т П, деколи буває, що люди так вони в стані шоку і деколи не дуже адекватно себе поводять, бо ти кажеш, виходь, виходь з машини, йди говори, обмінюйся інформацією, але якщо людина себе неадекватно поводить, якщо є агресія, перше питання, чи варто продовжувати таку розмову і намагання отримати, вимагати далі інформацію? Друге, чи можна знімати це все на камеру? Ти виходиш з машини, включаєш телефон і знімаєш все, що відбувається, щоб зафіксувати цей момент, що людина визнає свою вину, або вона не визнає, вона агресивно поводить себе, і машину познімати всі ці моменти.
Ну, це, е, звичайно, потрібно, щоб ви зробили фотографії. Якщо ви можете зробити відео, це ще краще, як його машина стукнута, як ваша машина стукнута. Е, Бо бували такі ситуації, що вроді був невеликі пошкодження другій стороні, а потім виявляється, вони говорять, машина списана в total. Тобто цей клієнт там вже не хотів цю машину, поїхав там її добив як міг і, і звернувся в страхову, говорячи, що це його вина, от, от в мене а, машина дуже сильно розбита. Тому, звичайно, зробіть фотографії. Чим більше інформації, чим більше фотографій, тим краще для вас.
Коли людина каже, що так, я винен, вона це визнає, можна його зняти на відео?
Це, ну, якщо він з тим є окей, звичайно, ви можете його зняти на відео. Якщо він скаже: "Не знімай мене", а, ну, тоді у вас починається знову конфронтація, і вряд ли він скаже: "Ой, е, не знімай мене, але я, я винуватий". Скорше всього, е, ця людина, яка буде кричати "Я не винуватий", буде кричати: "Не знімай мене".
Ну, то швидше так. Тобто, але в таких ситуаціях, коли напружена атмосфера, допомагає поліція.
Так, от тут ми поговоримо, Дмитро, тим- перед тим ми почали говорити на рахунок поліції. Якщо клієнт, а, е, с- як, якщо друга сторона говорить: "Так, я винуватий", і а, ви взяли повністю всю інформацію, тим більше, якщо ви там зазняли його на відео, що він признається, що він винуватий, я рекомендую не їхати і не робити поліцейського рапорту тільки по одній причині. Якщо ви зробите поліцейський рапорт, це сто відсотків піде на CarFax, що у вас був accident, тому що там в рапорті буде прописаний V I N number, ваше ім'я, яка машина. А, і тоді, що, що вам це погано, коли ви плануєте продавати машину, ви з- кожен неділю будете перевіряти CarFax і дивитися, чи, чи він чистий, чи ні. А там буде написано, що машина була а, в accident і. Це, звичайно ж, трохи є мінус, тому що ви получите менше грошей в trade-in і. Тому якщо ви можете обійтися без поліції, краще обійдіться без поліції і не робіть поліцейського рапорту. Чи вам потрібен поліцейський рапорт, щоб зробити claim з вашою страховкою? Ні, не потрібен. Страхова вас не буде вимагати поліцейського рапорту, і вона не буде говорити: "О, а, поки ти мені не принесеш поліцейський рапорт, до того часу ми не зробимо claim". Вони зроблять claim, вони повинні це зробити навіть без поліцейського рапорту.
Але то поліція не обов'язкова хіба?
Полі... Поліція не, не обов'язкова, якщо ви між собою все домовилися. Як між вами є все окей, то поліція не обов'язкова. Ну, якщо ви бачите, що ця людина неадекватна, так ти кажеш, починає саме, і ви бачите, що ви не можете самі справитися, скорше всього вам прийдеться визвати поліцію.
Добре, поліцейський рапорт ти сказав, але ж він впливає. Ну то ж завжди всі говорять, що хто перший, той винен, хто другий, той не винен. І страхові компанії, потім, напевно, їм це легше, воно їм допомагає е, розібратися чи ні.
Розумієш, як поліцейський може сказати, хто винен? Він там був? Він бачив, як ситуація сталася?
Він оцінив, оцінив момент. Часто автомобілі навіть не, не рухаються після аварії, тобто вони там, там, де були, там і лишаються.
Я, як правило, наоборот, тому що вони мішають трафіку і вони від'їжджають в бік.
Я не рухаюся.
<laughs> Ну, е, як, залежно, як це сталося, де це сталося, і залежно, як розбита машина.
<laughs>
Звичайно ж, якщо сильно розбита машина і вона навіть не їде, то нікуди ти не поїдеш, ти лишишся прямо на місці. Але е, до чого я веду з поліцейським рапортом? Якщо він, якщо ви бачите, що ситуація накаляється і вам потрібно визвати поліцію, звичайно, визивайте. Але пам'ятайте одне, допустимо, як в місті Чикаго, та ж якщо ви визвете поліцію, вони не приїдуть. Хіба що є якісь там пошкодження, допустимо, що потрібна скора. Якщо буде скора, звичайно, поліція приїде. А так вони вам скажуть, от е, якщо з вами все окей, з вами фізично все окей, е, якщо машина може далі їхати, е, поліцейський участок знаходиться по такому і такому адресу, їдьте в поліцейський участок і робіть там рапорт. Це, це в них стандартна ситуація. Якщо ви
Людей цікавить, чому поліція в Чикаго не приїжджає.
а, ну, тому що вони пояснюють, що в них замало resources, тобто замало поліцейських їздити по таких маленьких дрібницях. Вони вважають це маленькою дрібницею. Коли, коли страхові між собою будуть розбиратися, вони рахують, що так, під'їдьте в поліцейський участок, зробіть собі рапорт і далі там носіть собі голову. Якщо ви думаєте, <laughs> так в місті Чикаго часто буває, що, допустимо, ви, е, хтось вас стукнув, і ви навіть його номера записали, е, і прийшли в поліцейський участок зробити рапорт, що це hit and run, це, це є кримінальна справа, тому що hit and run вважається кримінальною справою. Якщо це Чикаго, повірте мені, вони нічого шукати не будуть, вони вам дадуть цей поліцейський рапорт і скажуть, звертайтеся в свою страхову. Це, як правило, в Чикаго. В suburb ах ситуація краща, залежно від suburb а. А чим е, бідніший suburb, ситуація ближче похожа, чим дорожчий suburb, а, ситуація краща, там поліція працює краще, як ми це розуміємо. А,
А сама поліція, вона хоче, щоб до неї зверталися і цей report, щоб вони виписували, тобто як вони би радили на твоєму місці?
ну, логічно, ти повинен зробити report. То, що я рекомендую не робити, щоб не висвітило на рекорді вашої машини, це, як би говориться, зробити краще собі в майбутньому. Але е, ситуація е, така, що е, технічно так, по закону, якщо був інцидент, поліцейський рапорт має бути, тобто його потрібно. Але
Тобто або, або поліція до тебе приїжджає, або ти їдеш до поліцейського участку.
або ти їдеш до поліцейського участку. Скажу про свою практику. З моїх трьох аварій, що в мене були, я ні разу не робив поліцейського рапорту, і мені це нічим не помішало відновити мою машину, а, звернутися в страхову і а, зроб- зробити всі свої справи, які потрібно на- для того, щоб відремонтувати машину.
Я пам'ятаю, коли ти в страхову е, телефонуєш, потім вони тобі якусь висилають, висилають форму, ти її заповнюєш, і там є ось цей запит на поліцейський рапорт, на, на номер цього рапорта. І та, то...
Якщо він є, якщо його немає, ти кажеш: "Я не робив поліцейського рапорта". Страхова по-любому повинна взяти твій claim і відремонтувати твою машину по тому, як, як, як в тебе, які в тебе policy.
А знаєш, який момент є, що сталася аварія, ми вирішили, окей, поліцію не визиваємо, розмовляємо з страховими компаніями, і потім хтось собі тихенько їде в поліцейський, поліцейський відділок, участок каже свою версію Д Т П, і вони видають цей папірець йому, де, власне, винен я, тому що я перший. І потім він з цим іде в страхову і пояснює.
Ще раз повторюю, страхова буде завжди йти за своїм клієнтом. Якщо подзвонить другий клієнт і скаже, я там, е, я е, ваш, ваш клієнт винуватий, а страховий клієнт говорить: "Ні, я не винуватий", і каже свою історію, страхова не скаже до свого клієнта: "Та знаєш що, йди ти, ми будемо слухати цього другого". Страхова завжди буде йти за своїм клієнтом. Просто, так як я говорю, в ситуаціях може бути, що коли вони не можуть між собою домовитися, вони зроблять вас на п'ятдесят відсотків винуватий, чи деколи я бачу там сімдесят, тридцять, бо їм здавалося так. Але так чи інакше вона буде вислуховувати свого клієнта і брати с- е, слово свого клієнта перед тим, як слухати інакшу, інакшу людину.
Ще раз, якщо є поліцейський репорт, то він обов'язково буде на CarFax, так?
А, як, так, звичайно, тепер так.
Тепер це від нещодавно?
Ко- е, Ну, останнім часом, скажімо так, останні два роки, що я замітив, а якщо поліцейський репорт був зроблений, то на CarFax буде, що машина була в аварії.
Окей, тоді давай рухатися далі. Е, маємо, не маємо репорт, страховки між собою розбираються. Як ту машину відшкодувати?
Ну, найперше, що е, то, то що завжди говорять, тим більше це як стається в Чикаго. В Чикаго, якщо ви визвали поліцію, а е, на поліцію е, такі там є towing и, вони сидять на поліцейських е, раціях, і вони швиденько приїжджають, а швиденько тебе підцепляють, там тобі говорять, що це вони обов'язково, бо то поліція сказала, ми повинні тебе забрати, і вони забирають цю машину на свою ярду. І повірте мені, там зразу ж рахунок тисяча доларів. В перший же день тисяча доларів. Це їхній такий бізнес, вони там їздять, як ті саранча, я би сказав, і е, ночі, і днем, і тільки дивляться, кого би там влапати і затягнути до себе на ярду.
Це законно так їздять?
А в- вони приїхали, вони сказали тобі, розумієш, дуже багато людей не розуміють, вони там говорять: "Поліція, поліція, поліція сказала, що треба", ти скажеш "окей", вони зразу підчіпляють твою машину і все. Ти навіть не зорієнтуєшся, у них це дуже скоро, дуже скоро е, вирішується для того, щоб забрати вашу машину. Вони навіть між собою там спорять, хто перший приїхав.
А страховка, страховка потім не відшкодує то?
От тут що, що інтересно, е, вони настільки нахабні і своїми цінами, що вони, я так говорю, в перший день це ж зразу за тисячу доларів. Послідні дні це може бути там по триста, по чотириста, по п'ятсот доларів за кожен день.
В страхової є деякі ліміти на towing и і тому більше подібне. Якщо у вас там ліміт в вашому policy написаний, допустимо, там дві тисячі доларів, а вони вже у вас там за тиждень посчитали майже п'ять, і я таке бачив. А вам прийдеться своїй кишені доплатити різницю. Тому якщо у вас забрали оці такі а, ділки в вашу машину на свою ярду, постарайтеся в перший же день це питання рішити. Це ніхто не зможе рішити, крім вас. У них спеціально зроблено policy, що тільки ви повинні бути там на місці і зробити реліз. Тобто, навіть якщо ви подзвонили до нас, а, компанія «Автопарк», you know, е, п- така така ситуація, мені забрали машину, вони сказали, що машина буде по такому адресу. Ми свій towing, якщо туди послемо, вони нам машину не віддадуть, поки ви фізично не прийдете, не підписите папери, що ви даєте реліз машини на таку, на такий-то towing або на таку-то компанію.
Андрій, а якщо машина в Total Loss, як її, як її забереш?
А, ну, так же само наш towing приїде і забере, нема різниці.
Але є сенс забирати машину, яка в Total Loss?
Ну, вони там будуть, розумієш, поки страхова буде розбиратися два чи три тижні, вони тебе там насчитають тисяч десять за, за, за стоянку, а страхова скаже: ми платимо тільки дві, значить, будеш платити різницю ти. Та як ви маєте свій body shop, ви привозите в body sh-, ви дзвоните до нас, допустимо, ми висилаємо свій towing, ви повинні поїхати туди, зробити реліз, заплатити їм гроші за те, що е, машина там стояла. Ці, цей receipt ви, звичайно, даєте в страховку, вона вам відшкодує, але я повторюю, не затримуйте це, бо як це буде дуже дорого, е, може бути ліміт, і вам придеться заплатити сво, свої кишені. Якщо ви зробили реліз, ми посилаємо свій towing, забираємо машину до нас, і, як говориться, тут, тут же все дуже просто. Ви дзвоните в страхову, робите claim, даєте нам claim номер, і тоді вже ми робимо все за вас. Ви за нічого не переживаєте. Ми говоримо з страховою, ми оцінюємо, ми з ними споримо. А деколи бувають страхові, що не хочуть дати там, там якісь там ті запчастини, дають там дешевші запчастини. Це вже наша вся проблема, щоб відновити машину і віддати її вам в а, безпечному, а, б- б- щоб ви могли безпечно далі рухатися і далі продовжувати своє життя.
Андрій, маємо п'ять хвилин, давай про цей останній момент поговоримо детальніше. Дивись, от коли страхова вже погодила якусь суму, яку вона тобі готова виділити на ремонт машини, вона ж зазвичай каже, щоб ти їхав до якихось її body shops.
Е, так, вони, звичайно, що мають свої body shop и, і вони говорять, що от у нас є а, близько біля вас свій body shop, вони не можуть вас заставити їхати в їхній body shop. Ви маєте право поїхати в свій body shop, що я завжди рекомендую, тому що
Але якщо це було дорожче, якщо я приїхав в інший body shop, там було дорожче, ніж вони написали.
а, якщо, допустимо, вони написали на п'ять тисяч доларів ремонту. Ви приїхали до нас, ми знайшли, що там є а, екстра, або ми знайшли, що вони там дали деякі запчастини, яких, допустимо, навіть і немає, що часто буває, що вони не є на backorder і, їх просто немає.
Угу.
А ми робимо supplement і е, страховою оспорюємо якраз оцю різницю, і а, щоб це вже все, це, це вже все ми.
То ви вже з ними, ви, ви вже розбираєтеся.
Тобто ви ва- ваша задача зробити claim номер, і цей claim номер дати нам і сказати, що машина буде знаходитися в автопарку по такому-то адресу. Далі все зробимо ми, вас нічого не, не болить. І передзвонимо до вас, скажемо, що машина готова, приїжджайте, забирайте. Також в нас є rental и під час того, якщо ми, коли ми ремонтуємо вашу машину, ви можете мати нашу. А коли ми зремонтували, ви приїжджаєте, віддаєте нам нашу, ми віддаємо вам вашу.
Страховка платить за е, rent машини.
Якщо у вас є в policy rental, так, страховка платить. Якщо у вас нема rental в policy, що, що також трапляється, А ми з такими клієнтами йдемо на зустріч, і там ми даємо за такі там копійки машину в rent, що ви ніде за такі копійки не знайдете.
А, дивись, Андрій, страховки теж є різні, є такі scam insurance, та, такі не, не, не дуже, не дуже якісні.
Дуже багато. Так.
Ви з такими теж працюєте?
Ні, тому що там неможливо, тому що це, ці страховки, вони найперше. Вони платять за годину роботи приблизно там двадцять доларів чи дев'ятнадцять доларів. У нас працівники заробляють більше, а де ще всі остальне. А, тобто з ними неможливо працювати. І, як правило, такі страхові, це дійсно, так як ти сказав, вони є просто на папері для того, щоб показати поліції. Якщо ви попадаєте в аварію, ну, як правило, вам прийдеться платити з самому ремонтувати свою машину, бо з них там нічого не доб'єшся.
Тобто,
А, а допустимо, в них адвокати, якщо ти зібрався з ними судити, будуть найкращі і найдорожчі з самої крутої компанії, що тобі навіть не буде вигідно там судитися з ними, бо ти, бо там серйозні дядьки з другої сторони.
тобто ваше перше питання – це от яка страхова компанія, та?
А звичайно, та, яка страхова компанія, тоді
Якщо це якась не дуже довірлива, то ви не беретеся ні за що.
ми можемо зробити, але клієнт повинен розуміти, що йому прийдеться доплачувати за цей ремонт, тому що ті компанії платять, як я кажу, приблизно там двадцять два — двадцять один долар за годину, а на сьогоднішній день за такі гроші ти нічого не можеш зробити.
Тобто ми проговорили сьогодні такі три моменти. Перший момент – це за поліцію, викликати, не викликати. Другий момент – за towing, що потрібно бути уважним, бо можна влетіти на серйозну суму. І третій момент – уже коли йде самий ремонт, що ти маєш право обрати, куди машину відвести, і безпосередньо ви вже body shop и самі контактуєте з страховою. Чи ми ще щось ще забули?
А, ні, ми вроді все покрили. От ще хотів би сказати на рахунок rental у. А, зверніть увагу, коли ви робите свою policy, щоб у вас був rental. Є багато людей, що не мають rental у, а це не так дорого коштує. Це приблизно, зверніться до свого агента, але приблизно це буде там нехай п'ятнадцять-двадцять доларів на півроку. А пізніше, якщо ви попали в аварію, машина деколи ремонтується і там два тижні, і три тижні, і місяць, залежно який був а, тяжкий кейс. Допустимо, у нас останній був Land Rover, а, то ми з страховою, це була State Farm, робили шість supplement ів. Тобто шість разів ми з ними оспорювали запчастини, які запчастини, які мають бути. А це все час, ця машина ремонтувалася півтора місяця, тому що шість supplement ів було. Якщо у вас немає rental у на страховій, звичайно ж, ми вам допоможемо, і там буде, звичайно, досить дешево, але по, так чи інакше вам потрібно за це буде платити. Тому тих двадцять доларів півроку за rental краще заплатити а, і спати спокійно, чим цього не мати, тому що це не такі великі гроші.
Страховка на машину має бути двохстороння, має бути е, rent машини включено і має бути towing включено. Це основне, так?
Це основне. І ще що можна додати, якщо ви робите policy, щоб у вас був windshield, тобто лобове стекло також покривалось. Бо в, якщо вам попав, якщо це не був accident, а просто вам камінь попав в лобове стекло, якщо у вас не прописано, що windshield застрахований екстра, тоді вони вам не покриють.
Угу.
А сьогоднішні машини з тими всіма камерами, радарами, це вже не лобове стекло, яке коштувало сто доларів. Тепер поміняти лобове стекло там на B M W X сім, відкалібрувати вашу ADAS-систему, А, то, що я тобі, Дмитро, показував, яка в нас машина, щоб калібрувати, це буде коштувати вже там півтора тисячі, тисячу сімсот. Це вже не є такі маленькі гроші, як колись було там на, на старих машинах.
Друзі, пішов я телефонувати своїй страховій агенції, треба додати, <laughs> додати багато різних нюансів. Андрій, дякую тобі, насправді цікава була тема. І так, цими, цими днями я був у тебе в шапі. Класний сервіс, дякую тобі за хорошу якість і швидкість. Це було оперативно все. Тому рекомендую. Андрій Городечний був сьогодні з нами. Номер телефону вісім чотири сім три нуль один один сім нуль нуль. Адреса і всі деталі будуть в описі до цього відео. Дякую ще раз.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.